Форд Транзит, дві тисячі двадцятий рік, десятий чи одинадцятий місяць, кінець року. Так, по пошкодженню вернуся. Ліва щока, ця частина, вистріл на стоїчці, дверка, лонжерончик цілий, капот, фара, бампер. О, машина має сорок три тисячі пробігу, вся екологія, все, все, все є. Сидіння таке щось під шкіру, сенсорний телевізор. Так, кондиціонер. Тут по пошкодженню. Ну, получається, ліва фільоночка до заміни, ліва дверка. По кузову має м'ятинку невеличку, якщо звернути увагу. Далі по дверкам під П Д Ф дрібне будка. Будка в оригіналі, не шита, не ліплена, так як на заводіку. Камера заднього виду, підсвітка для вигрузки. Двері двісті сімдесят градусів. Тоже або П Д Ф. Так, правий бік ціленький, діодні підсвіточки в буді. Перегородка з уклоном. Аербек заміна. Ця сторона все в порядку. Він-код. Автомобіль розмитнений. В наявності. Лед полосочка. Моторчик робить шикарно. Машинка їздить своїм ходом. Кому цікаво, звертайтеся.